З Донеччини до Брюсселю із зупинкою у Львові. Ранішній візит Зеленського став неочікуваним, адже завчасно його ніхто не анонсував. Про приїзд президента стало відомо з його телеграм-каналу, де він виклав відео з Марсового поля, на якому поклав квіти на могили загиблих воїнів. Вже вдень він прибув до Брюсселю, де на саміті лідерів підписав одразу три безпекові угоди з Євросоюзом. Відтепер усі двадцять сім країн-членів Є С надаватимуть Україні підтримку та допомогу протягом часу, зазначеного у документі.
Команда Help Heroes of Ukraine втретє передала іграшки дітям на прифронтових територіях. Ці безцінні подарунки зібрав благодійник з С Ш А Джої Вентімілья, який кілька років тому втратив свого сина. І після цієї трагедії вирішив допомагати малечі як тільки може. З початку повномасштабного вторгнення передав вже не одну тисячу іграшок і нашим дітям. Цього разу волонтери навідалися на Київщину у село Плоске і особисто передали подарунки.
Вона вміє говорити англійською. Можна вчити англійську мову. Дякую вам за іграшку. Ми будемо їх берегти і цілувати.
Дуже дякую за іграшки, дякую за підтримку і за зброю для України.
Будівля школи була зруйнована внаслідок бойових дій, бо окупанти тримали тут свою техніку. Зараз понад триста п'ятдесят дітей вчаться у приміщенні дитсадка. То були важкі часи, розповідає викладачка навчального закладу, але також додала, що зараз ситуація стабілізувалася.
Під час окупації в нас було сорок, мабуть, десь до сорока п'яти дітей, які дійсно знаходилися у підвалах і були на території села. Діти пережили це страшне горе дуже важко, тому що це вплинуло, ну, на багатьох і переживають зараз, і дуже багато невідбудованих будівель у нас, і є діти, які залишились без будинків, тому що спалений будинок.
Наразі школу ремонтують і вже скоро діти повернуться у свої класи. Наступною ж зупинкою для волонтерів була Шевченківська громада на Миколаївщині.
Дитина боїться грому, боїться шуму, тому що бачила ті розрушення, які і по телевізору, що робить війна, як проходить це все. І кожен якийсь голосний звук, мама, це ракета, мама, це ракета. Тому дуже страшно.
Знаєте, посмішка дітей – це понад усе. А ці часки, тяжкі для нас дні, Іграшки для дітей – це хоч якийсь розряд в даній ситуації. Вони граються та забувають не повністю, але трішки відволікаються від сьогодення.
Іграшки, які ми сьогодні отримали, вони ну, дійсно на сьогодні дуже-дуже необхідні. Тому що діти пережили дуже багато е, тривог, стресів і взагалі з початком повномасштабного вторгнення на території нашої громади заклади освіти дуже багато і пошкоджених, і зруйнованих. І з початком війни дуже багато родин роз'їхалося по всій нашій Україні, багато виїхало за кордон, але ситуація на сьогодні стабілізувалася.
Діти ж, в свою чергу, теж від себе підготували подарунок для Джої, щоб він пам'ятав про те, наскільки важливою є його справа для малечі у цей непростий для країни час.
Be holding this flag right now um, from the children of Ukraine.
Я просто відчуваю велику честь тримати в руках цей прапор прямо зараз від дітей України.
Uh,
І знову ж таки, я дуже сподіваюся, що ці іграшки принесуть у їхнє життя частинку надії та радості, навіть якщо це тільки мить.
and uh, again, I really hope these toys bring, bring some bit of hope and some bit of joy to their lives, uh, even if it's momentary.
Вони так багато пережили і так багато втратили. Це досить по-особливому, справді гарно.
Uh, they've been through so much and lost so much. Um,
Важко щось сказати, тому що це дуже зворушливо, наче втрачаєш мову.
this is quite, quite special. Really beautiful.
Також подарунки завезли у кілька інших навчальних закладів, як у Житомирський дитячий будинок та Луцький ліцей на Волині.
Перша партія – це була приблизно тисячу іграшок, друга не менша. Ну і зараз, відповідно, ми маємо більше двох тисяч іграшок. Це велосипеди, це ляльки, це різноманітні машинки, конструктори Лего, розвиваючі ігри. Таким чином ми стараємося задовольнити різні вікові категорії.
Додамо, що цього разу волонтери передали нашим дітям дві тисячі іграшок.
Тепленьке місце, робота не би лежачого, то чого б собі ще й на хліб з маслом не заробити? Член Золочівської В Л К вирішив організувати прямо у своєму кабінеті невеличкий, проте стабільний бізнес. За клієнтів, звісно ж, були ухилянти, для яких медик не шкодував липові діагнози. А брав з них ортопед небагато – п'ятнадцять тисяч гривень. І за цю суму давав гарантію про відстрочку від мобілізації. Невідомо, скільки б часу наживався цей ескулап, якби одного чудового дня правоохоронці не спіймали його за руку під час отримання такого хабара. І от тепер лікаря затримали, а в його кабінеті слідчі знайшли чимало доказів брудного бізнесу. Попереду на медика чекає суд, який може засадити його за ґрати аж на десять років. Аріна Конєва, ПравдаТУТ, Львів.
У центрі «Незламні» спільно з провідними польськими хірургами провели унікальний день, виконуючи слухові операції для українських військових. Дев'ятеро пацієнтів з мінно-вибуховими травмами отримали шанс на відновлення слуху завдяки співпраці українських та польських лікарів. Адже до Львова знову приїхав відомий у Європі отоларинголог Казімєж Нємчик разом зі своїм колегою Робертом Бартушевичем.
Człowiek z uszkodzonym słuchem nie orientuje się w przestrzeni, ma różne zaburzenia orientacji przestrzennej, gorzej słyszy, więc na polu walki nie może być w pełni wykorzystany.
Людина з порушенням слуху не орієнтується в просторі, має різні порушення орієнтації. Крім того, у пацієнтів, які не мають барабанної перетинки, може легко розвинутись запалення середнього вуха, що також викликає дискомфорт і неможливість повноцінної координації.
Oprócz tego
Казімєж Нємчик спеціалізується на онкоотоларингології, слухопротезуванні та кохлеарній імплантації. Його місії до України вже стали регулярними, а кожен візит приносить нові методики лікування та навчання для українських лікарів.
Професор Казимир Нємчик приїжджає до нас уже в четверте. Він не тільки оперує самостійно, він навчає наших лікарів, навчає наших лікарів цілими командами, щоб ми могли впоратися з ще більшою кількістю військової травми.
Спільна робота не тільки дозволяє проводити складні операції, але й підвищує кваліфікацію українських спеціалістів, що й надалі допоможе надавати найякіснішу допомогу при військових травмах.
uważamy, że trzeba tu przyjeżdżać.
Вважаю, що це наш обов'язок – приїжджати та допомагати нашим колегам. Маємо однакові цілі та бачення, тож мусимо разом долати ті виклики, які стоять перед нами.
Przyjeżdżamy też do przyjaciół, więc to.
Лише протягом одного дня закордонні та українські лікарі прооперували дев'ятеро військових з мінно-вибуховими травмами.
Це завжди різноманітні осколкові поранення будь-яких різноманітних анатомічних ділянок. Це є вогнепальні поранення, які вже є відтерміновані. Тобто це не є свіжа травма, це є реконструкція, реконструкція слуху, реконструкція обличчя для людей. Це для них важливо для того, щоб повернутися знову до нормального життя.
Польські лікарі також оглянули пацієнтів, яких оперували під час попередніх візитів, і провели нові консультації для відбору пацієнтів для наступних операцій. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Пригоди починаються там, де їх зовсім не чекаєш. Був у селі Оброшино старий занедбаний парк, якому вже аж триста років. І от одного разу команда науковців та ентузіастів вирішила, що такий артефакт слід обов'язково відновити. Але ті таємниці, які відкрило джерело, здивували навіть бувалих біологів та зоологів. І от тепер вони готові показати це усім охочим. Знімальна група «ПравдаТУТ Львів» також побувала в оновленому парку та неочікувано заринулася у свою пригоду. Пошук новонародженого оленятка, яке з'явилося на світ три дні тому, прямо на території джерела.
Це в природних умовах вони також живуть от в таких деревах, коріннях, так?
Вони, вони отак, бачите, дивіться сюди. І воно
Десь там є?
зараз. Ви бачите, вушка вон торчать.
Поки що не бачу.
Вон.
Бачу, боже, зовсім вушка маленькі. Воно заховало.
От сюди.
Покажись. Клас.
Зоологи пояснюють, японські олені створіння вкрай лякливі та обережні, тож обов'язково повинні мати прихисток. Команда зоологічно-дендрологічного парку спеціально залишила на галявині повалене дерево, аби ці тварини почувалися у безпеці. А от чи вийде оленятко до журналістів, таємниця, яку ПравдаТУТ розкриє лише наприкінці сюжету.
Якщо ти тримаєш і отримаєш такі види, так, копитних, то захист повинен бути, і воно правильно би було от на ландшафті залишати, і тоді вони, от ви бачили, самі переконалися, що в принципі от і дорослі олені там з задоволенням віддихають, і молодняк також. Він там народжується або переховується під час дня.
А поки оленятко спостерігає за нами з укриття, працівники парку показали те, що неабияк вражає. Червонокнижні рослини, трьохсотрічні дерева і навіть контактний зоопарк. І усе це відновлено, збережено та зібрано на одній території лише з однією метою. Через розваги спонукати дорослих та дітей дивуватися природі та полюбити таку цікаву науку, як біологія.
Це був найстарший дуб, якому було триста років, і, на жаль, він впав. І на його місце ми поставили архангела, нашого охоронця, помічника і підтримку парку.
Видів шістнадцять, напевно, буде реліктових. От, а остальне все насаджено нами. Так, завезено з різних європейських держав. Ну і так, різні є чорнокнижні. Ми покликані, щоб якраз розвивати дітей, от якраз їхній е, світоогляд, тваринний і рослинний світ, як воно є, ми тут розказуємо, що, де, як.
Тут в нашому вольєрі проживає три дівчинки і два хлопчики. Вони між собою інколи можуть сваритися, але для людей це і цілком безпечно. У нас є також такі послуги, тобто, що до них можна заходити, контактувати з ними, гратися. Для людей вони є цілком безпечні.
Звісно, що в зоологічному дендропарку «Джерело» є сила силена інших розваг, кафе, унікальний дитячий простір, майстер-класи для дорослих та дітей і навіть арт-майданчик. Але основне – це те, що команда не лише прищеплює любов до природи, але й лікує нею. Щотижня сюди приїжджають наші воїни після поранень та діти з особливими потребами, аби реабілітуватися завдяки спілкуванню з тваринами. Однак є одне велике але – без допомоги команда самотужки не впорається.
Ми регулярно запрошуємо хлопців на реабілітацію. Щодругий день у нас хлопчики на візочках, які міняються в обличчях після того, як контактують з тваринами. Вони поспілкуються, і їх радості нема меж, вони щасливі, вони радісні. І це важливо. Наших хлопців підтримувати важливо, а для цього, звісно, нам потрібні вливання. Насправді ми дуже очікуємо, щоб якісь організації могли долучитися до отримання і підтримки нашої історії і цінності цього парку.
І якщо все піде добре, то парк «Джерело» здивує нас такими пригодами, за якими раніше багато хто їздив за кордон. Команда обіцяє створити на території зоопарк, в якому буде комфортно і тваринам, і відвідувачам.
Мають бути і леви, і тигри, і альпаки, і монжаки, і дикобрази, і великі розміри попугаїв. Дуже великий зоопарк буде. Так що запрошуємо всіх, кожного, тобто розказуйте, показуйте, і ми раді вас будемо бачити в нашому зоопарку.
Кожна пригода колись завершується, але найкращий фінал – це побачити те, чого так довго очікував. Журналістам «ПравдаТУТ Львів» таки пощастило, і японське оленятко вийшло до них разом із своєю мамою. І цю зустріч ми спеціально для вас зафіксували.
Через пункт пропуску Шегині намагалися приховано провести зарядні станції на суму у понад мільйон гривень. Відомо, що на в'їзд до України прибув мікроавтобус з пасажирами. Керманич обрав смугу руху «Зелений коридор», чим показав, що немає товарів для декларування, але авто все одно скерували на перевірку. Під час цього процесу у багажному відділенні під особистими речами працівники митниці виявили нові зарядні станції в заводському упакуванні. За словами самого водія, незнайомий громадянин попросив перевезти зарядні станції із Чехії в Україну, і він погодився. Подібну знахідку виявили в ще одному мікроавтобусі, що намагався проїхати через пункт пропуску. Там теж під валізами, коробками з одягом і за спеціально обладнаною фанерною перегородкою знайшли чотирнадцять зарядних станцій. За цими фактами складено адмінпротоколи.